Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Війна Росії проти України триває не лише на військовому фронті, а й на релігійному. Так нещодавно намісник Києво-Печерської лаври Павло Лебідь, відомий як Паша Мерседес, записав п'ятнадцятихвилинне відеозвернення до Зеленського, де попросив ніби захистити У П Ц М П. Про це українське суспільство вимагає справедливості, як раніше уже не буде. На цьому наголосив і секретар Ер Ен Бе О Данілов. Він сказав, що йому було дивно вислуховувати скарги митрополита. Секретар зазначив, що українці, особливо після двадцять четвертого лютого, будуть вимагати справедливості, якщо ви ховаєте свою приналежність до московського патріархату, до людей, які благословляють російських солдатів на вбивства, то як ви взагалі можете дивитися людям в очі? На його думку, проросійським попам в Україні для початку потрібно звертатися не до президента, а до совісті. Також Данілов закликав ієрархів У П Ц М П не приховувати свої назви, адже виправдовування Лебедя стосовно того, що він не має ніякого відношення до Росії, було щонайменше некрасивим. Якщо ж ви справді не маєте ніякого відношення і хочете справедливості, то відхрестіться від Росії і заявіть, що Путін сатана. Тоді це буде чесно і справедливо, підсумував Данілов. Отож, думаю, таким як Паша Мерседес, варто нагадати деякі визначні віхи життя нинішнього намісника Успенської Києво-Печерської лаври. Так, духівник зазначив Московську духовну семінарію, був депутатом Київради від партії регіонів. Тоді голосували корупційні рішення партії Януковича і команди Черновецького, безбожно крали землю, продавали, заробляли сотні мільйонів доларів. І незрозуміло, в якому напряму ці гроші відправляли. Організатор та учасник багатьох пропагандистських заходів Ер Еф та Росправославної церкви на підтримку так званих історичних героїв та ідей руского міра, орденоносець Путіна та отримувач інших роснагород і відзнак за зміцнення дружби з роснародом, власник елітних авто та розкішних будинків, відомий своєю неадекватною та нахабною поведінкою журналістами та поліцією, укотре варто наголосити, чому так важливо це все викорінити. І от, власне, виникає запитання до прихожан У П Ц. Яке відношення до моральних цінностей християнського вчення має ця людина, яку ви називаєте духівником? Що ж, боротьба з У П Ц М П триває і набирає усе нових обертів. Проросійська організація, яка функціонувала в Україні впродовж тривалих років, врешті-решт має бути викорінена з нашої держави. І Ес Бе У сьогодні цим активно займається. Нині ж нема аргументу проти. Ця Росцерква була основою для колаборантів, зустрічала росвійська, раділа їх приходу, допомагала їм з харчами, поселенням. Сьогодні вона розкрила свої карти. Росправославна церква – це церква, ймовірно, тих, хто зараз намагається служити ка де бе, захищати війну, підтримувати проливання крові і вести деструктивну діяльність в Україні, налаштовуючи населення проти своєї держави та армії. Те, що робить Росцерква, це кремлівські меседжі та путіністи, які намагаються вигравати для себе політичні та фінансові бонуси. І очевидно, що це треба викорінювати. На це є політволя, а головний історичний момент. Потрібно вичистити нашу релігію, нашу державу, наші кадри, вчистити усе, зробити так, щоб далі ми могли рухатися, не озираючись на Росію. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.